Розвиток мовлення. Тема "Моя матуся". Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти, можна пройти крізь пустелі та хащі, тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами. В світі усе починається з мами. Як ви називаєте свою маму? Мама, матінка, матуся, мамуся. А мама яка? Мама добра, лагідна, гарна, весела. Кожної мами вдома дуже багато роботи. Вона миє, прибирає, застилає, варить, одягає, зустрічає та проводжає. А ще грається зі своїми дітками, водить їх на прогулянку, читає казки, виховує. Мама – це найдорожча людина у світі для всіх.